Вчора в Тьоткіно та Сумському прикордонні були такі події, розповідаю далі. А ви тим часом підпишіться на канал, репост та вподобайка автору та нашим захисникам. Командування Хабарівського полку вирішило, що після заходу в Тьоткіно там вони поміняли напівживих десантників, прославитись якоюсь перемогою та послали свою групу мотострілків просунутися в селище. По ним одразу влучно відпрацювали ЗСУ з артилерії та мінометів. А ще по виявленому скупченню вдарили УАП з F-16, інший F-16 прикривав наліт. У підарів великі втрати, інші поховалися по підвалам. Та вже після обіду з Рижівки почала заходити бригада «Айдар», а з Іскраковщини 225 ШП ще зранку проривалася. Наші тримають селище по вулиці Фрунзе аж до центру. Всього ЗСУ відбили 35 підерських атак. Найбільше артобстрілам дісталося в районі Садки, де підери тиснули вчора найбільше, але ЗСУ просування не допустили та провели там три контратаки. Ще були контратаки: одна в Кіндратівці, три в Андріївці. І анонсом скажу, що сьогодні козаки звільнили це село. Ще одна в Новомиколаївці, де ЗСУ зайшли в саме село і просунулися по околицях. В Яблунівці підери почепили на руїнах Власівський триколор, але закріпитися там не змогли. Перехопили ЗСУ ініціативу в Юнаківці, здійснили контратакуючі дії, якими відкинули підерський десант з захоплених ними позицій, та, що головне, від автодороги подалі. Слава Україні! Героям слава!
На небо дивлюсь, як на вічну святиню, звертаюсь до Бога з проханням одним. Хай той, хто боронить святу Україну, додому з війни повернеться живим.